At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Всім привіт, хто зараз мене дивиться! З вами знову я, Ліда, і мій канал Щоденник вимушених змін. Канал, на якому я ділюсь корисною інформацією про життя в Польщі та показую невеличкі шматочки нашого життя тут. Сьогодні в відео я хочу показати вам містечко, в якому ми проживаємо, і прогулятися з вами трішки його вуличками. А також у другій частині я хочу вам показати огляд на китайський магазин в сусідньому містечку Новий Тарг. Але для початку я раджу вам підписатись на мій канал та натиснути на колокольчик, щоб не пропускати нові цікаві та корисні відео на моєму каналі.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed.
Зараз ми вирішили зайти в таке арт-кафе. Тут завжди дуже багато людей, тому не знаємо, чи сьогодні у нас вийде це зробити, там посидіти. Але нам подобається тут відпочивати, тут гарна кава смачна.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
А це вже панорамний вид самого кафе. Тут дуже-дуже атмосферно, і якщо ви будете в Закопаному, я вам раджу обов'язково прийти сюди і з'їсти тут якусь смачну страву або випити чашечку ароматної кави. А також помилуватися тими краєвидами, які відкриваються саме з цього кафе. За той час, поки ми сиділи в кафе, на вулиці почався дуже класний снігопад. Вітру не було і немає, дуже гарно, спокійно і чудово. Ми продовжуємо свою прогулянку і насолоджуємося вихідним.
The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Так, ми гуляємо, у нас сніг іде, і нас це не зупиняє, да?
Да.
Не. Ви знаєте, я дуже давно хотіла отак просто погуляти по снігу, коли він іде, коли не холодно, немає вітру. І ти маєш можливість просто так іти, нікуди не поспішати. І як, знаєте, як дитина, як в дитинстві. Е, хочеться ще вийти з Богданчиком. Ми його запрошували, він у нас ні в яку не хоче йти гуляти на, ну, на вулицю. Тому сьогодні, може, під вечір туди вийдемо ще з ним, буде більше снігу, може в сніжки погуляємо. Ну, такі відчуття не передаю. Супер просто. Всім привіт, беру вас з собою. Зараз ідемо в магазини. Подивимося щось новорічне, не знаю, можливо, щось цікаве буде. Тож беру вас з собою. Сьогодні обзор на е, магазини. На полицях магазинів вже дуже багато новорічних прикрас, всього новорічного, тому ми не можемо пропустити і пройти мимо. Я завжди звертаю увагу, мені дуже подобаються різні іграшки. Не завжди їх купую, але завжди звертаю на них увагу. І так мені подобається просто постояти і порозглядати.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Моя слабкість – це чашечки. Я завжди не можу пройти мимо них, і щось мені завжди хочеться купити. Цього разу я себе стримала і нічого не купила, тому що пару днів назад я зі своєю дівчинкою, з якою ми працюємо, тільки купили собі нові чашечки на роботу, тому пройшла мимо. І знаєте, я люблю просто ходити по цьому магазину, навіть коли нічого не купую, а просто розглядати, які зараз речі е, взагалі роблять, тому що ну, так не завжди є час походити просто по магазинам, тому що дуже довго працюю. А цього разу прям супер пройшлась, подивилась і зарядилась енергією надовго.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Також тут великий вибір одягу і різних іграшок, і кормів для ваших домашніх улюбленців. У кого є, то тут точно ви знайдете щось для них. А зараз ми з вами переходимо в такий великий зал, де продається одяг. Тут я зараз показую вам дитячий одяг. Попереду нас іде чоловічий і з лівої сторони жіночий.
Тут взуття і також спереду нас дуже класні сумочки. Недавно я так хотіла собі купити зелену сумку, але у нас в Закопаному не змогла її знайти. І чомусь я навіть не здогадалася, що можна приїхати сюди і тут подивитись. Тому купила собі чорну, а тут великий вибір взагалі сумок на любий смак. І теж по ціні дуже так гарно.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Ну, нічого, наступного разу точно приїдемо в цей магазин.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Так, ми вже приїхали додому в Закопане, і я вийшла до магазину і зустріла у нас по Крупувкам завжди співають хлопці свої національні пісні для туристів, для того, щоб їх підбадьорити, і збирають так собі гроші, фотографуються з туристами, ну і піднімають настрій. І також покажу вам, що ж ми все ж таки купили. Я купила Богданчику такі е, перчатки, тому що вони в школі дуже часто виходять на вулицю, гуляють сніжки, і треба йому дуже добрі перчатки. Коштують вони сорок п'ять злотих, це дорого, але вони якісні. Купила ось таку шапочку, тепла, не дуже дорога, там, по-моєму, вісімнадцять з чим-то, ну, дуже гарна. Також купила йому двоє трусиків. Ну і вся моя покупка. А, ще також собі купила теж білизну. Так що всім гарного, чудового настрою. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.